У Пінчук арт-центрі відкрили 8 березня нову виставку, яка триватиме до 14 липня. Я раджу обов'язково зайти туди, щоб подивитися на цікаві арт-роботи. Відео буде складатися з двох частин, тому наступне шукай на сторінці. Перша виставка «Олександр Ройтбурд. Теорема влади» осмислює явища та персоналі, важливі для історії українського мистецтва, а підбірка робіт дозволяє зрозуміти художника через його сприйняття взаємодії культури, соціуму та влади. Теорема влади – не ретроспектива творчості Олександра Ройтбурда, а результат дослідження його мистецтва. Назва виставки відображає переконання Ройтбурда, що мистецтво та культура мають право на владу і вплив. Художник прагнув змінити роль мистецтва у суспільстві, давши йому голос і можливість впливати на державу в напрямі цінностей свободи, які зараз бореться Україна. Оскільки сам Ройтбурд – це насправді видатний діяч українського і проукраїнського мистецтва для Одещини та України, тому обов'язково відвідай цю виставку. А якщо тобі сподобалось це відео, то став лайк і не забудь зберегти собі, щоб нагадати про цю подію, коли у тебе буде вільний час.